Ідеальний манікюр, чорні брови та лють до тих, хто прийшов сюди з війною.
Вік теж тут уже є значення. Молода дівчина, ну вона має ще.
Це українська медикиня, яка при нагоді може бути й снайперкою.
Ні, снайпер – це все-таки чоловіча справа. Чи досвідчених вже жінок, які не бояться смерті. Мій вік теж тут уже є значення, дає значення. Молода дівчина, ну вона має ще дітей народити. Мені 45. І я вже прожила життя. А зараз у мене, ну, за 8 років армії, ну, єдине, що це є, да, це помста. З таким сусідом війна просто <laughs> неможливо, щоб війни не було. З таким сусідом, як ми маємо. Але аби не було війни, була б сім'я, були б діти, був би будинок, було б щасливе, спокійне життя, був би свій бізнес і хліб, як в Україні кажуть, хліб з маслом і ікоркою зверху помащене. Були б відпустки, було б все нормально, все спокійно. І дуже багато, я не втомлюся повторювати, що дуже багато достойних хлопців були б живі.
А це керівник батальйону Артем, йому 42, у мирному житті психолог. На запитання, що думає про вчорашнє мирне життя, відповідає майже як всі українці.
Моє життя реально воно розділене на до і після. І якщо я можу сказати про себе в 22-му році, що я точно психолог, я ідентифікував себе як психолог, ну то зараз навіть втрачена ця ідентичність. Ну, тобто воно якось є до і після.
Нині Артем керує колишніми в'язнями, що добровільно пішли на війну. Серед них Олександр. Він тепер командир відділення. До війни отримав 5 років за викрадення автомобіля. 3 з них відсидів, а потім попросився до лав ЗСУ захищати Україну від росіян.
Когда пришел указ от президента, что набирается в Збройные силы Украины с заключением, я сразу подписал контракт, и вот я здесь.
Солдатові з позивним «Мороз» 30. Він вправно керує французькою бойовою машиною і ділиться з журналістами тим, як хотів би жити своє мирне життя. Каже, якби не війна, вже давно одружився і обов'язково мав би дітей. А зараз поки є інше завдання – зупинити російську навалу, що кожного дня несе українцям біль і смерть.
Живеться, типа, можна сказати, одним днем, бо ніхто не знає, що буде завтра, що буде ввечері. Хочеться, щоб поскорше скінчилося, а далі почнемо жити.
Всі ці хлопці і дівчата мали багато планів на мирне життя – бізнес, сім'я, власна квартира – такі прості людські бажання. Вони знову будуть доступними лише для тих, хто виживе у цій боротьбі і переможе рашизм.